Всім доброго дня! Зараз ви можете спостерігати, як виглядає ваш вхід до єдиної школи з мобільного додатку та, відповідно, з комп'ютера, тобто з веб-браузера. Якщо ви скачали та встановили єдину школу до себе на смартфон, то для того, щоб туди потрапити, вам треба, відповідно, натиснути на значок «Єдина школа». Відкриється вам можливість ввести свій логін і пароль, оскільки у мене, відповідно, дві функції, тому у мене є вибір, у вас відразу пропускає, відповідно, як батьків. Після чого, коли ви ввели свої дані, вам відкриється ось наступна вкладка. Тобто сьогодні, як можете спостерігати, четвер, чотирнадцяте листопада і, відповідно, розклад уроків на сьогодні перед вами. Якщо ви працюєте з веб-браузера, то вам потрібно натиснути на журнал «Єдина школа», після чого потрібно ввести свій логін та пароль. Це зараз вхід з сторінки учня. Якщо ви раніше вже вводили логін та пароль, то вони будуть у вас збережені, якщо така функція «Зберегти пароль» була обрана вами. Інакше кожного разу їх потрібно вводити. Так, зараз спробуємо відновити хвилинку. Після того, як ви введете свої логін та пароль, у учня, як і у вчителя, як і у батьків, перепрошую, висвітиться розклад. Тільки на, відповідно, веб-браузері ви маєте можливість спостерігати увесь тиждень та розклад на увесь тиждень. Дивимось уважно. І в веб-додатку, і в мобільному додатку біля кожного уроку написано, ось бачимо, помаранчева Д З. Ви можете на неї натиснути та подивитись, які там домашні завдання були задані вашій дитині. Те ж саме в мобільному додатку, натиснувши на ось це помаранчеве Д З, ви побачите, що було задано на сьогоднішній урок. Також в мобільному додатку ви маєте можливість переходити між днями тижня, відповідно від понеділка до п'ятниці, перегортаючи верхню панель або, відповідно, просто гортаючи сторінки. А в е, браузері ось тут з краю є малесенька стрілочка, при натисканні якої вас переміщає відразу на цілий тиждень наперед, або, відповідно, на цілий, це були у нас канікули, на цілий тиждень е, назад. Так? Біля кожного завдання ви можете спостерігати, відповідно, те, які там були біля кожного уроку домашні завдання, і подивіться уважно біля ваших е, уроків зазначені оцінки. Так?
Наприклад, одинадцять ка, тобто це була контрольна робота. Якщо ви не розумієте, за що, ви можете відкрити цей урок та подивитися більш уважно, що ж це таке було. Так, читаємо дистанційно видатні події в історії України, диктант, так, вид роботи, який був виконаний. Там є ось такий коментар. Оцінка, наприклад, ось така. Тема множення дробів, знаходження дробу від числа. Якщо це була самостійна робота, то вид роботи ви також побачите, відповідно, при натисканні на ось цю оціночку. Інструктаж і, відповідно, з інформатики ось така оцінка вашої дитини. Натиснувши на Д З, ви побачите, яке там задано Д З. Да? Опис цього домашнього завдання та доколи ви мали б це виконати домашнє завдання. Якщо не повністю, то ось ми прокручуємо і також бачимо відповідно. Те ж саме у нас є можливість переглядати з мобільного додатку. Ми можемо гортати наші сторіночки і, натиснувши на предмет, ми побачимо тему цього уроку та домашні завдання, які були задані на цей урок. Можемо відкрити та подивитися файли, якщо там були задані відповідні файли, прикріплені відповідні файли. Прогортати вниз, прогортати вбік відповідно. Те ж саме можна робити і в мобільному, відповідно, додатку, і в е, браузері на телефоні. Відкриємо довільний урок. Зупинимося. Так? Дивимось, українська література. Була написана контрольна робота за темою пісні літературного походження. Контрольна робота в загальному була оцінена на дев'ять балів. В контрольній роботі оцінювалися групи результатів з української мови. За кожною з груп результатів стоїть оцінка. Ці групи результатів будуть впливати на вашу підсумкову роботу за семестр. За семестр також ви побачите виставлені чотири групи результатів. Аналогічну е, функцію можна побачити, це у нас, перепрошую, восьме листопада. Е, тому, якщо я відкрию ось тут восьме листопада урок української літератури, ось так, то я побачу таку ж саму оцінку. Рухаємося далі. Які ще функції у нас тут є і які ще види діяльності нам доступні? Можемо подивитися на види роботи або, відповідно, оцінити, якщо у вас вчитель зада-, прикріпив певні файли до домашньої роботи, так, ось написано файлів додано один. Натискаєте, відповідно, на прикріплений файл і вам відкривається робота, якщо така була прикріплена. Давайте поглянемо, як це виглядає в веб-браузері. Відкриємо той же урок, здається, це було тринадцяте, відповідно, листопада. Тут відсутні. Так, почекайте. Зараз знайдемо, напевно, це було, ага, ось тут.
Ні, не тут. Знайдемось зараз. Де ж це воно кріпилося, те Д З. Ось прикріплені файли, ви їх можете відкрити та виконати домашнє завдання. Однак слід зазначити, що в більшості випадків ви, виконуючи домашнє завдання, задане домашнє завдання маєте шукати саме у вкладці Classroom. Тут може бути не прикріплене, може бути не записане. Всі ваші домашні завдання точно-точно є у Classroom. Ми про це поговорили з вами відповідно на попередньому відео. Рухаємося далі. Що ми можемо побачити ще? Крім домашніх завдань по кожному уроку, які тут будуть прикріплені, крім оцінок за кожний урок, які будуть зазначені або відповідно в ось таких віконечках у веб-браузері, або ось так виділені у мобільному додатку, ви також можете оцінити загальний рівень успішності вашої дитини, натиснувши кнопочку «Успішність». Аналогічна опція доступна відповідно і в веб-браузері. Ось от натискаємо «Успішність». Зараз у мене, наприклад, от листопад. Тут ви будете спостерігати оцінки за весь листопад з усіх предметів відповідно. Вийшла, зараз повернусь. Тобто і відповідно за математику, і за мову, і це все відповідно одним файлом. Або ось оберемо жовтень місяць, так? В такому вигляді, щоб зрозуміти, за що це була оцінка, вам доведеться повернутися відповідно в розклад. І от в розкладі за одинадцяте жовтня подивитись, за що була виставлена ця оцінка, яка там була відповідно тема уроку, який вид діяльності був. Те ж саме ось на кінець, я думаю, що тут є тематичні оцінки і, відповідно, оцінки за урок, але в зведеному обліку ви побачите, відповідно, лише самі оцінки, якщо ми говоримо про веб-версію. Спостерігаємо, що ж ми можемо робити у мобільному додатку. У нас списком випадають всі предмети навчальні, і ось ця оцінка – це не оцінка за урок, це очікуваний бал за семестр, тобто середнє арифметичне всіх оцінок, які були виставлені. Звертаю увагу, що на даний момент часу оцінки не мають, оцінка за тему не зобов'язана бути середнім арифметичним всіх оцінок. Більшу вагу мають підсумкові роботи та, відповідно, контрольні роботи. Однак, якщо ви відкрили успішність, то, обравши абсолютно конкретний предмет, наприклад, оберемо предмет е, математика, ви можете спостерігати всі оцінки, і тут уже вам вказаний вид діяльності, самостійна робота це чи тестова робота. Прогорнути вбік і подивитися всі оцінки відповідно протягом всього жовтня місяця. Тут ви побачите, що це тематична робота і на яку оцінку закрита ця тематична робота.
Відкривши, наприклад, зараз ми відкриємо виписки оцінок. Давайте ще раз поверну, щоб ви побачили, де це. Тут можемо прогортати та бачити і оцінки, і, відповідно, види діяльності. Контрольна, групи результатів – це все буде вказано у вас ось при прогортанні даної стрічки. Щоб знайти виписки всіх оцінок, ну, мені, наприклад, не зайшла дана опція, ось тут зверху є виписки оцінок, і коли ви натискаєте на ось цю стрілочку, то можна сформувати виписки оцінок за весь період від першого жовтня до тринадцятого жовтня. Цей список нам випадає ось такою таблицею. Ви можете приблизити та подивитися загальну виписку, таку як зараз ми спостерігаємо на вкладці «Успішність» у мобільному додатку. Або ж обрати виписку за наступний період і подивитися оцінки, які задані вам там. Мені більш зручно переглядати ось цей список, відкриваючи кожен предмет, там вказано, за який вид діяльності вказ-, виставлена кожна оцінка. Відповідно, у мобільному додатку такої опції ми не, в веб-браузері такої опції ми не спостерігаємо. Тут в, в успішності просто загальна виписка всіх оцінок. І щоб зрозуміти, за що ця оцінка виставлена, вам потрібно повернутися на е, вкладку з розкладом та, прогортавши її, знайти цю оцінку. Тут буде вказано, за який вид діяльності ця оцінка була виставлена вам напередодні. Безумовно, е, якщо ви цікавитеся оцінками своїх дітей, то тут ви бачите оцінки за весь тиждень, так? В той час, як в мобільному додатку вам доступна ось така виписка оцінок у вигляді успішності. У обох видів єдиної школи, і в мобільній версії, і в браузері є свої плюси і свої там якісь незначні недоліки. Однак, ще раз зауважу, тут видно все, і ваші домашні завдання, і ва... натиснути на нього потрібно, і воно вам відкриється. Тут видно оцінки. Від, натиснувши на оцінку, ви зрозум... навіть якщо там якесь скорочення, ви побачите тему цього уроку, за яку ця оцінка була відповідно виставлена. Натискаємо на оцінку, дивимося на тему уроку. Ось так, так виглядає мобільний додаток як у учнів, так і у батьків, веб-додаток як у учнів, так і у батьків. Абсолютно ідентично виглядає мобільна версія додатку і у дітей, і у батьків. Але якщо ви, як батько, хочете, щоб у вашої дитини був окрема окремий логін та пароль, то його створити маєте ви. Ви маєте зайти у свій ось тут профіль і там отримаєте можливість створити відповідно окремий аккаунт для своєї дитини. Це можете зробити лише ви. Ось, будь ласочка, у мене окремо додана дитина. У вас, якщо ви такого ще не робили, тут є можливість додати дитину і створити, ви маєте створити для своєї дитини пароль. Наприклад, ви вводите номер мобільного телефону дитини і ви ж створюєте для нього пароль. Тоді дитина з свого аккаунту, вже мобільна версія або це додаток, вводить створений вами логін у вигляді мобіль... номера мобільного телефону і пароль, який створили також ви. Про цей пароль не знає ніхто і змінити його можете лише ви. Наприклад, я можу зайти і отут цей пароль змінити. Я можу це зробити як мама. Дитина це зробити не зможе. Якщо дитина втратила пароль, то відновити його також може лише один із батьків, на кого зареєстрована єдина школа. Тому слідкуйте, будь ласочка, за успіхами ваших дітей, своєчасно реагуйте на проблеми, якщо вони виникають. Відповідно, надавайте зворотню інформацію вчителю, класному керівнику, якщо виникли у вас проблеми з доступом до єдиної школи. Тому що нашим діткам, як і нам всім дорослим, доволі складно себе постійно тримати в тонусі та контролювати. Але ми маємо їм допомогти пройти цей шлях дистанційного навчання, діджиталізації, коли все от у нас трошки і краще, бо ви відразу бачите результати своїх діток, і, відповідно, комусь складніше, хто не до кінця розібрався у цих всіх, відповідно, електронних документах. Тому розвиваємося самі, відповідно мотивуємо до розвитку наших діток. Бажаю гарного дня, бережіть себе та рідних.